Це так двері зачинені.
Такі двері зачиняються. Ну що, пішли, заходимо всередину. Заходь, заходь. Обережно. Так.
Це готель.
Це не готель, це музей. Це музей. Дивись, як гарно. Ось як гарно. А зараз, мабуть, магазинчик не працює. Пішли, треба купити собі загальний квиток. От нам треба купити саму касу, да.
Ну, тут є самокат.
Ми зараз питаємо нам на свято. Мабуть, же ж нам піти туди, на ті свято. Пішли, спитаємо.
Ну, ти знаєш, що я зрозуміла?
Ой, дивлюся, хатки.
Що ось це от. Ну, ось ця, бачиш, велика хата висока.
О, бо тут стільки багато. Пішли на свято зайдемо, а потім ще погуляємо, звісно.
Добре.
Пішли, пішли.
Бачиш, та велика хата. Та велика хата, здається, то церква в селі Франка.
Бачу хату. Церква в селі Франка.
Ну це ж Шевченківський гай. Значить, тут Шевченко, Тарас Шевченко жив.
Шевченківський гай. А ти про Франка кажеш.
Дивись.
Зараз.
Як вони роблять дахи з соломи, якщо через солому може протікати?
Ні, то хмиз. Та там технологія ціла, це ж не просто хмиз. Там ціла технологія.
А, зрозумів.
Пішли вниз, пішли.
Так гарно виглядає. Треба зайти хоча б глянути.
Дуже гарно. Та, а ну стань, я тебе зніму біля нього. Стій так у тебе гарно, як буде, дивись. Ой, як гарно. Дуже гарно.
Так.
Дуже-дуже. А ти стій, я тебе сфоткаю.
Привіт. Добре.
Я теж хочу з тобою стану так поруч. Ну, пішли далі.
Так.
Пішли далі.
Що тут за картина? А.
На хату дивлюся. Яка хата гарна.
Оце мені подобається.
Оця хата, ну, це така новіша вже хата. Бачиш, яка в неї. Ну, це не черепичка, ну дашок якийсь інший вже в неї.
Так. Ти б хотіла б в такій пожити?
Пожити. Хотіла б, давай ближче підійдемо, давай.
Так.
Давай, давай підійдемо ближче.
Може, туди можна зайти.
Ну, давай.
Ну, ми заходити близько не будемо, ми ж зараз сидимо на свято, на гаївки, а потім, може, ще погуляємо. Чого ж, тут же дуже багато хаток, ти ж бачив на цьому, скажи, на мапі, там дуже їх багато.
Бачив.
Ну, пішли на гаївки, пішли.
Але мені дуже хочеться.
Дуже хочеться, так? Ну, ми ж тільки приїхали, то зараз будемо гуляти.
Це не такий непростий парк.
Як пташки співають, так?
Так.
Це, мабуть, дідух. Зараз подивимося. Сина, іди сюди, зайдемо обережно.
Добре.
Дивись. Як прохолодно тут, да, в хаті.
Там і горище було.
І горище, та. Як в хаті у баби Мокрини. Теодори з Васюківки. <laughs> Курна хата. Типове житло заможніх верств селянства. Тут заможні селяни жили.
А що таке заможені?
В кого грошики були?
А, зрозумів.
Сина, сфотографуєш мене, поки ще сонечко є?
Давай.
Я хочу з хаткою. Хаток багато, навіть не знаю, яку хатку обрати.
Так давай.
Яку хатку обрати? Всі хатки такі гарні, такі гарні хатки.
Давай таку.
Таку хатку.
То, давай.
Я стану, і ти мене так сфоткаєш, так?
Та поки людей немає.
Поки людей нема. Ну давай сфоткаєш.
Добре.
Ти мене знімаєш чи пупік мій знімаєш?
Ну, чи Б, тебе.
Ну, так. Які ми гарні з тобою, та вишиванка.
А.
А, треба дивитися там, де от зелене горить. Дивися сюди.
Дивлюсь.
Гарно. Ну що, пішли далі?
Та пішли.
Пішли, пішли. Яка гарна. Що, ти хочеш зайти? Ну, заходь. Дуже гарно тут. Ну, це такий возик. От хата яка гарна буде зараз.
Як гарно. Якщо чесно, нічого не хочеться говорити на фоні. Як то кажуть, не забивати ефір. Хочеться просто спостерігати, відчувати вітер, сонечко, яке скоро зайде, вже вечір. Пташки співають. Дуже гарно. Просто відчути.
Як губляться дні в намистини цим шляхом до полонин, де ватри жар безкорисливий мене перетворить в дим, щоб легко мені летілося у вирій за обрій, в край, де б знову душі хотілося журчати, як водограй. Мав'яча ніч настає.
Обережно. Сина, треба приїхати, значить, взяти ці. Візьмемо з тобою канапки і приїдемо гуляти на цілий день, так? Сина, подивись, яка криничка. Шпаківня? Я теж подумала, що може шпаківня, але бачиш, це не шпаківня.
Та, думаю. Та.
Це така криничка з колодязем. Сина, як тут добре. Вже зачинено, але тут якась майстерня.
Та.
Дивись, кролики, зайчики. Чу! Ой.